Мабуть, ніколи для огородників не буде тої погоди, яка б влаштовувала усіх і все. То стояла спекотна погода і у тіні було тридцять п'ять градусів, то зараз е, подув е, північний вітер і вночі температура впала до чотирнадцяти градусів, але на цій неділі передають вже і одинадцять, і вісім градусів. Тож спішу зафіксувати, в якому ж стані в нас е, вийшли огірки на е, кінець серпня, початок вересня, бо е, як тільки впадуть, е, впаде температура до восьми-дев'яти градусів, огудина на огірках буде різко в'янути і, звісно, засихати. Але ми ще сьогодні вспіємо зібрати черговий врожай. І я, Станіслав, вітаю вас на каналі Смак життя з городу. Для тих, хто на канал попав уперше і дивиться це відео, хочу сказати, що я на своєму, на своїй ділянці використовую тільки біопрепарати і органічне добриво. Ніякої хімії, ніяких фунгіцидів я не застосовую. І як ви бачите по огудині, і застосовуючи лише біопрепарати, можна е, зберігати е, стан огірків у гарному стані до осени. А звідси е, і врожаї, які, я сподіваюся, ще, ну, мабуть, до середини вересня, може, будуть і всі кущі давати, але до кінця вересня з приходом, як я вже казав, нічних температур до восьми-дев'яти градусів за Цельсієм, звісно, вже якісь е, кусти вже е, загинуть, пропадуть і прийдеться їх е, вже викидувати. Тож, перший, що ви бачили, кущовий огірок, це був Воргенбірштраубе, і він кущовий, і, як ви бачили, він рясно-рясно заполонив усю площу, на якій я його засадив. Там було посаджено, до речі, десять спочатку огірків, але по різним причинам п'ять не вижило, і оту велику таку ділянку заполонили усього лише п'ять кущиків. А зараз я збираю врожай з партенокарпічного огірка Бьорн. Я його вже висаджую не перший рік, дуже мені він подобається.
І щодо е, смакових якостей, так і до е, консервування. Ну, а ось оцей сорт перевищив, мабуть, усі. Назва його Антисипатор. І якщо у минулому році я уперше посадив кілька кущиків його і е, мені сподобалося, то у цьому році він переплюнув що Бьорн, що е, німецький, е, як же ж він, Воргенберштраубе огірок по своїм, по своїй кількості е, огірків, які він видавав на протязі усього літа. Ну і розочарування цього року — це у цьому ж е, ряду, де у мене йшли огірок Антисипатор, подалі ось іде огірок Гірлянда. І він мене дуже розочарував. Розочарував те, що там було написано, що він партенокарпічний, але по всім свої, по всьому своєму зростанню і те, як він е, себе повів, е, я розумію, що це е, всього-навсього бджолозапильний огірок. І ну, я не можу вам е, пояснити все, але я більше насіння під назвою Гірлянда покупати більш не буду. Тож це, ну, може там якісь насінини ще в мене залишилися у тому пакеті, який що купляв, але е, все, е, покупок більше цього огірка е, сто процентів не буде. Ну ось таке невеличке, коротеньке відео я сьогодні для вас зняв. Сподіваюся, е, врожай вам до вподоби, такі, які я сьогодні зібрав. Бажаю вам такі ж врожаї та ще більше. І, звичайно, поставте, будь ласка, лайк, підписуйтесь на канал і заходьте на канал Смак життя з города ще і ще. Ну, а на сьогодні хочу сказати всім до нових зустрічей. Бувайте!